Сьогодні ми живемо у дуже важкому світі. У нас так багато питань, на яких немає відповіді. Як же розібратися? Ми не маємо відповіді навіть у вірі в Бога, тому що є багато якихось рухів, якихось деномінацій, в яких ми не можемо розібратися, де істина. У нас багато питань в деяких звичайних побутових питаннях, в питаннях якихось філософських, політичних. Як же розібратися? Як нам жити в цьому важкому світі? Важливе питання, як нам бути щасливими? Без Бога в цьому розібратися неможливо, а з Богом можливо, і з Богом можливо бути щасливими. Є Божа заповідь. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Тобто щасливі ті, хто голодні і спрагнені правди, ті, хто жаждуть, вони спраглі, <laughs> тому що хочуть пізнати правду, істину. І ці люди є щасливими. Тобто ті люди, які дійсно хочуть розібратися, де світло, де темрява, де правда, де неправда, люди, які дійсно хочуть пізнати істину, до цих людей Господь відкритий, і Господь допомагає дізнатися істину. Адже світ зараз переповнений лукавством, переповнений брехнею, з телебачення завжди віщають якусь брехню, соцмережі переповнені темрявою просто. Тому в світі ми не можемо дізнатися істину. Аж поки ми не зустрінемо Ісуса, поки ми не пізнаємо Бога, ми не зможемо розібратися в цих важливих питаннях. Поки ми живемо без Бога, ми не можемо розібратися із правдою. Ми живемо в розчаруваннях, в образах, ми живемо в агресії, ми нещасні. А лише тоді, коли ми дійсно пізнаємо Бога, тоді ми лише пізнаємо істину, пізнаємо правду, ми можемо розібратися в усіх нас турбуючих питаннях. І тоді ми лише будемо щасливими, тому що ми будемо виконувати цю заповідь. Блаженні, спрагнені, голодні правди, бо вони нагодовані будуть. Тож пізнавайте Бога, підписуйтеся на канали Станіслава та Юлії Салтаненко, підписуйтеся на телеграм-канал Салтаненко, щоб щодня отримувати духовну інформацію, щоб щодня мати можливість пізнавати Бога. Будьте благословені. Амінь.